Після 40 років організм починає змінюватися. Іноді тихо, без явних симптомів. Саме тому профілактика стає не примхою, а вже необхідністю. Регулярний медичний скринінг дає шанс вчасно виявити проблеми, які на ранніх етапах можна легко і контролювати, і повністю вилікувати навіть. Сьогодні говоримо про те, які обстеження потрібно проходити щороку, які аналізи здавати, що вважати нормою, а що тривожним сигналом, який не можна ігнорувати. Саме для цього ми запросили нашого наступного гостя Олексій Бабич, генеральний директор медичної лабораторії «Діла». З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Олексію, давайте розпочнемо з того, чому ось таке вікове обмеження після 40. З чим це пов'язано взагалі? Чому до 40 ще можна жити більш-менш спокійно, а вже після 40 дуже примхливо дивитися за своїм здоров'ям?
Охорона здоров'я – це в тому числі і статистика. І статистика каже про те, що люди після 40 років більш склонні до початку якихось хронічних захворювань, тому що резерви організму, вони не безмежні, і організм доросліше іноді починає ламатися. І тому чим раніше ми дивимось і зможемо знайти якісь хронічні захворювання на початкових стадіях, тим дешевше і ефективніше їх виліковувати. Тому такому вже 40 років. Жіночий організм починає перебудовуватися після 40, після 45 років ідуть гормональні зміни, які можуть приводити до виникнення різних хвороб. Чоловічий організм також. І це незважаючи на те, що життя стає довше у людей, світ стає старішим, люди живуть довше і живуть з непоганою якістю життя. Якщо ми хочемо теж жити довго і мати якість життя, бути більш-менш здоровими і дожити там до 70, до 90 років, то потрібно займатися профілактикою в першу чергу. Тому що профілактика зазвичай набагато дешевше, ніж лікування хвороб потім.
Пане Олексію, чи ось цей чекап організму після 40, тобто після якогось віку, так, після 30-35 вже маєш, ну, що логічно, більш так за собою доглядати, прислухатися до себе, до своїх фізіологічних особливостей, тому що старішають люди все ж таки так чи інакше по-різному, в різний вік, тим не менш. Чи є якийсь універсальний чекап, який би ми могли сказати, що ось це має проходити і чоловік, і жінка 100%? А потім поговоримо про відмінності і про відмінні аналізи і дослідження, які має проходити кожен рік окремо чоловік, і чому це важливо, ну і жінка, звісно, і чому це важливо.
Ну, давайте почнемо з того, що людина не тільки після 40 років, а взагалі, в принципі, краще проходити чекапи, да, і знати все про своє здоров'я, але всі чекапи в різному віці, вони вирішують різні завдання. Якщо жінка має там 20 років, 25, її в першу чергу буде турбувати її репродуктивне здоров'я, тому що їй потрібно вагітнити, виношувати дитину, народжувати, вигодовувати її і бути до цього готовою. І щоб дитина була здоровою. Ну, наприклад, да, там інфекції, які перенесені були в дитинстві, так називаємо торч-інфекції, там краснуха, наприклад, яка може викликати в період вагітності вроджені хвороби у дитини. Потрібно знати, чи хворіла людина до вагітності, наприклад. Да? Після якогось віку, якщо там молода людина хоче бути теж здоровою, активною, вона повинна знати, що відбувається з її організмом. Це може бути не кожен рік, але якісь чекапи там з якоюсь періодичністю краще проходити і звертатися до лікаря. Ну, раніше був закон, да, жінка 2 рази на рік до гінеколога, 2 рази на рік людина ходить до стоматолога, дивиться, там колись давно була диспансеризація, проходили всі. І теж це допомагало знайти якісь хвороби до того, як людина вже має дуже великі проблеми зі здоров'ям. І тому кожен чекап у кожному віці вирішує свої власні задачі. Те, що стосується 40 років, я вже казав, що це статистика. Після 40 люди починають хворіти більше, з'являються хронічні хвороби, і тому для ранньої діагностики потрібно звертатися до лікаря і проходити чекапи для того, щоб, ну, розуміти, що відбувається з організмом, а не тоді. Це як автомобіль. Якщо власник хоче, щоб автомобіль їздив довго і безпроблемно, він проходить технічне обслуговування там раз на рік чи там після якогось пробігу. Да? Те ж саме і з людиною. Якщо чекати, поки що зламається, то це буде вже дорого і не завжди це можна буде полагодити. Тому профілактика важливіша і дуже важлива.
Пане Олексію, чи можемо ми говорити про, чи можемо перечислити зараз, наприклад, декілька хвороб, які вважаються в принципі віковими, наприклад? От до там 30-35 років не варто піклуватися про ці хвороби, а вже від 35-40 років вже більш щільно спостерігати, наприклад, за якоюсь тенденцією захворювання. Чи є такі?
Є такі, звісно, це атеросклероз, наприклад, да, який приводить до фатальних кардіологічних, неврологічних проблем, якщо він запущений. Поки жінка в репродуктивному віці, естрогени захищають її від розвитку атеросклерозу, але після 40 цей захист вже знижується еволюційним шляхом, тому що естрогенів стає менше в організмі.
У чоловіків він теж прогресує більше після 40 років, і ми вже можемо бачити якісь початкові його прояви. Для того, щоб профілактувати інвалідизуючі якісь фатальні захворювання, інфаркти, інсульти, ми повинні, наприклад, знати, який рівень холестерину корисного і некорисного є в організмі, який рівень сахару в крові, тому що дуже багато розвивається діабету другого типу людей там після 40 років. Люди, зазвичай багато людей до 40 років роблять там якусь кар'єру, стають менше рухатися, тому що в них зручне крісло, є автомобіль, є гроші гарно їсти, і тому проблеми ожиріння, тому що знижується, може, обмін речовин, може не знижується, це така дуже спорна тема, але до 40 вже накоплюються якісь проблеми, які потрібно наглядати. Це холестерини, це цукор крові. Після 40 років збільшується кількість онкологічних захворювань, вже в такій прогресуючій, в прогресії. Да? Для України це проблема чоловіків передміхурова залоза, це товста кишка, це легені, це шлунок. Для жінок характерний ризик підвищується онкозахворювань молочної залози, і тому потрібно за тим дивитися, тому що рання діагностика може, людина може прооперуватися, пройти там курси хіміотерапії і бути здоровим, і знаходитися в ремісії там до 90 років, не більше, скільки проживе. Тому краще це робити зараз, але, на жаль, в Україні не сформована була така культура ранньої діагностики і профілактики. Для цього просто потрібно, щоб суспільство і держава, в якій ми живемо, щоб люди були забезпечені фінансами, мали час і піклувалися про своє здоров'я, в тому числі, а не тільки про те, скільки грошей вони заробляють, що будуть їсти їх діти, де вони будуть навчатися, де вони будуть жити і так далі. Тобто, коли вирішуються базові якісь битові проблеми, то настає час вирішувати і проблеми з власним здоров'ям.
Пане Олексію, давайте тепер поговоримо окремо про аналізи, які безпосередньо треба здавати. Наприклад, ми розпочнемо з такого стандартного абсолютно набору. Аналіз, наприклад, крові і аналіз сечі. Давайте від початку з аналізу крові розпочнемо. Які показники мають Ну так, насторожити, знаєте, піднапрягти трішечки людину, яка отримує, наприклад, вона пішла робити чекап, вона це зробила з власної ініціативи, тобто це не лікар її туди послав, так? Немає жодних проблем начебто з організмом. І ось які показники аналізу, наприклад, крові можуть свідчити про те, що у людини є проблеми і вона має звернутися до лікаря, тому що це не окей.
Ну, давайте все ж таки дослідження крові, загальний аналіз крові, цього мало. Та? Потрібно зробити не тільки загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Потрібно ще зробити як мінімум печінкові проби, перевірити, як працює печінка, тому що в суспільстві є такі тихі вбивці, як називають гепатит С, наприклад, да, які людина може мати і не знати, що він є, там сходила жінка до гінеколога чи до стоматолога, чи мала якісь ін'єкції, і статеві зв'язки, і має гепатит С, наприклад. Потрібно знати, як функціонує печінка. Потрібно знати рівень ліпідів в крові, холестерина загального, високої щільності, низької щільності, тригліцеридів і так далі. Це в ліпідограму входить. Дуже корисно після 40 років, я казав, що багато онкологічних захворювань товстої кишки, зробити там дуже нескладне дослідження на скриту приховану кров у калі. Наприклад, зробити цукор крові, а краще глікований гемоглобін, щоб розуміти, який рівень цукру в крові. Ну, це як мінімум з лабораторних досліджень. Вітамін Д дуже корисно, тому що багато людей, дуже багато людей у всьому світі, не тільки в Україні, а в Європі, має знижений рівень вітаміну Д в організмі. І зараз гайдлайни кажуть, що всім потрібно, там європейські гайдлайни кажуть, що всім потрібно приймати вітамін Д зовні, там, в виді капсул. Тому що продуктів не вистачає для того, щоб цей дефіцит ми могли компенсувати. Рівень кальцію в крові після 40-45 років, того, щоб розуміти, чи не є ризик розвитку остеопорозу, ну і так далі. Ну, базові дослідження, вони обов'язкові.
Добре.
І по базовим дослідженням лікар вже може зробити якийсь висновок, куди потрібно копати глибше. Але тільки лабораторними дослідженнями чекапи не закінчуються. Ми маємо в Україні, ну, з моєї точки зору, дуже погану статистику по захворюванням онкологічної молочної залози, щитоподібної залози. І це органи, які знаходяться під шкірою, і які видно, що в них щось не так. Не потрібно залазити там якимось гастроскопом чи робити дороговартісні процедури, там комп'ютерну томографію, щоб побачити, що воно є. Достатньо навіть самообстеження молочної залози. Якщо жінка бачить, що якісь вузли, якісь плотна якась структура молочної залози, то потрібно йти до лікаря, там, робити мамографію, наприклад. Якщо він не бачить, що на шиї є якась на шиї деформація, то потрібно йти до лікаря, робити УЗД щитоподібної залози і дивитися, що там. Тому що ми знаходимося все ж таки, хоча багато років пройшло, але були в зоні радіаційного випромінювання після аварії на Чорнобильській АЕС, і в Україні дуже багато людей мають проблеми з щитоподібною залозою. Є країни, де не знають, що таке щитоподібна залоза, не знають, що таке рак щитоподібної залози, і не мають зовсім таких проблем, мають там досвіду діагностики. А для нас це дуже важлива проблема. І з цього потрібно починати завжди. Є дуже прості дослідження, які не потребують багато грошей, багато часу, які є малоінвазивні, не потрібно страждати, щоб їх пройти, але ми можемо більшість потенційних захворювань діагностувати вже на ранній стадії.
Добре, ми ще не проговорили про аналіз мочі тоді, так, що там має насторожити і чи достатньо його тільки буде для того, щоб зрозуміти, що там твої якісь механізми в організмі працюють добре. І тоді вже давайте тепер поговоримо про і гормональне обстеження після 40 років. Ви вже говорили про щитоподібну залозу, але не тільки нею, так, і не тільки вона може вийти з ладу після 40 років. Тож давайте ось тут трішечки поговоримо, які тут основні задачі і які основні показники має бачити хоча б раз на рік людина свої, і потім вже поговоримо далі про іншу діагностику.
Ну, про аналіз сечі. Важливо дивитися рівень білку, який є в сечі, його там в нормі не повинно бути. І якщо є білок в сечі, це говорить про те, що функція нирок вже страждає. Це може бути там гіпертонічна хвороба, чи там атеросклероз, чи цукровий діабет, коли з'являються протеїни в сечі, це цукор в сечі. Ну і запальні захворювання, лейкоцити, на які потрібно звертати увагу і шукати, чому вони там опинилися. І також еритроцити, гемоглобін, якого теж в сечі не повинно бути, і його, якщо він там є, то потрібно шукати, звідки він взявся. Чи це камені в сечовивідних шляхах, чи це там наслідки гіпертонічної хвороби, чи якась хронічна патологія нирок, чи цукровий діабет.
Добре, тоді давайте...
Що стосується гормонів, дуже важливо тиреотропний гормон, вільний тироксин, вільний Т3, там трийодтиронін робити, тому що в Україні, крім Чорнобильської катастрофи, ми знаходимося в дуже стресовому середовищі, який теж має свій вплив на функцію щитоподібної залози, в тому числі, і потім на розвиток цукрового діабету другого типу, метаболічного синдрому і так далі. Ми на стресі, на високому рівні кортизолу, люди набирають вагу, і це приводить до метаболічного синдрому, і дуже потім важко з цим боротися, тому що це приводить і до атеросклерозу, і до захворювань серцево-судинної системи, нервової системи, ну і так далі. Тому це дуже важливі показники, які потрібно контролювати, ну, краще раз на рік.
Так, аналіз мочі, аналіз сечі, аналіз крові,
Біохімічні аналізи, да.
гормональні аналізи. Далі, більш специфічні обстеження, наприклад, рентген, флюорографія, КТ. Чи потрібно їх проходити кожен рік? І якщо потрібно, то кому? Чи є якісь специфічні захворювання або люди, які мають в анамнезі своїх родичів якісь захворювання? Тобто ось ці специфічні обстеження, хто має проходити? Чи має проходити це кожна людина кожен рік?
Ну, в настановах, прийнятих в Україні, да, повинні кожен рік проходити рентгенографію легенів. В нас багато туберкульозу і міграція населення, погані битові умови для багатьох людей, які переїжджають з сходу України в інші регіони, наприклад, і не дуже гарних побутових умовах вони живуть. Це проблема. Так, в Україні дуже багато людей гинуть від раку легенів теж, а він діагностується дуже пізно, тому що люди не роблять цю флюорографію, не роблять рентген кожен рік. І зазвичай онкологи знаходять рак легенів вже в пізніх стадіях. І це теж проблема. Все можна лікувати, якщо воно тільки знаходиться в одному органі, в одному місці, можна прооперувати, можна пройти хіміотерапію, а коли вже є метастази в різні органи, це дуже важко забезпечити там довге життя людині. Це дуже важке лікування, воно дороге. Тому краще це робити.
КТ, ну КТ – це дороговартісний метод, він не рутинний, його потрібно проходити, якщо вже знайдено щось, де є сумніви, якісь, це там вже до обстеження більш, більш, більш серйозне. Так же, як там колоноскопію, наприклад. Да? Якщо є прихована кров у калі, то потрібно, мабуть, її робити, щоб знайти, звідки воно все взялося. А так, ну такі рутинні, кардіограму пройти, анкетування пройти. Зараз формується програма чекапів після 40 років, про яку ми говоримо з 26-го року. Там дуже багато уваги приділяється анкетуванню. Що дуже багато інформації можна отримати, лікар може отримати, коли він правильно збере анамнез, сімейний в тому числі, як ви кажете, у когось там були якісь проблеми. Якщо у когось були проблеми, то є вирогідність, що це генетично обумовлені якісь проблеми, і потрібно спостерігати. Ми всі знаємо історію, як дуже відома актриса Анджеліна Джолі прооперувала молочну залозу, тому що в неї був важкий сімейний анамнез з цього приводу і дуже високі ризики, що в неї може бути рак молочної залози. І коли лікар це все бачить, він бачить анамнез, він знає, чим хворіли родичі, він може розуміти, які проблеми можуть очікувати людей в майбутньому, і тому і вибудовує програму діагностики вже специфічно під конкретну особу. Зараз ми кажемо про програму, яка буде там просто взагалі просто, щоб людина прийшла, проанкетувалася і зробила якісь мінімальне дослідження. Думаю, що держава подивиться, скільки людей прийде після 40 років, витратить ці гроші в дії на програму чекапів, що ми там знайдемо. Ну, це дуже крута історія, і дуже хотілося, щоб вона запрацювала. І тут залежить не стільки вже від держави, яка зробила все, що вона в військових умовах може зробити, виділила кошти, а як зробити так, щоб люди прийшли на ці чекапи. Це я вбачаю проблему велика для нашого суспільства всього українського.
Не тільки чекап сечі або крові, вибачте, будь ласка, щось ми так, знаєте, загострили це питання, поглиблено вже все розібрали. Тим не менш, тиск. Після 40 років все частіше є така історія про те, що тиск, щось не так з тиском, починає він або підвищуватися, або понищуватися.
Підвищується, так.
Що відбувається тут? Давайте про це поговоримо, тому що інколи ж це можна навіть у домашніх умовах зрозуміти, що щось не так. Не обов'язково навіть робити чекап організму, йти до лабораторії або до медиків. Чи потрібно?
Ну, якщо ми запитаємо, хто з людей 40 років має вдома тонометр, щоб вимірювати тиск, да, чи вміє він це робити, ну, я думаю, що не дуже багато людей. І людина опиняється в ситуації і розуміє, що підвищений тиск, і коли щось починає боліти. Да, він звертається до лікаря і в нього знаходять високий тиск. Це теж проблема, велика проблема, тому що основна причина смертності в Україні – це кардіологічні випадки, з яким зараз міністерство є програма українська стентування, лікування інфарктів. І це дуже крута програма, тому що раніше це було, ну, банкрутуючими випадками, коли людина опинялася в операційній в кардіохірургії. Але профілактика дуже потрібна, профілактика підвищеного тиску. Але тут проблема не стільки вже в діагностиці, а скільки в тому, наскільки дисциплінована людина буде приймати ліки все своє життя для того, щоб тримати ці цифри артеріального тиску в нормі. Така проблема є. Ну, це ми тут кажемо і ми розповідаємо, ну, є можливості зробити все, що завгодно, але в першу чергу це воля і бажання самої людини, яка хоче бути здоровою і хоче мати гарну якість життя, коли вона стає людиною похилого віку. Мотивація.
Ми зараз говоримо, знаєте, більше про те, що або ми можемо побачити в аналізах, або ми можемо спостерігати на собі. Чи є якісь захворювання, які абсолютно ніяк себе не дають про себе знати, але тим не менш людина має за цим більш щільно спостерігати, наприклад, після певного віку, скажімо так. Окрім онкологічних захворювань, чи є ще якісь?
Ну, ми вже все проговорили майже. Гіпертонічна хвороба, атеросклероз, цукровий діабет другого типу, ожиріння, ну, банальні речі, які приводять до проблем. Зайва вага. Не кажу ожиріння, зайва вага. Це, в першу чергу, неправильне харчування. Малорухливий образ життя. Потрібно просто вставати і ходити. Ходити, прогулюватись – це гарна профілактика і ментальних проблем, в тому числі. Це цукровий діабет другого типу. Проблема всього світу, яка інвалідизує людей і роблять їх непрацездатними. Таке, щоб, ну, Все, про що дуже часто, знаєте, є таке прислів'я, що хвороби, які часто зустрічаються, вони зустрічаються часто. Хвороби, які рідко зустрічаються, вони зустрічаються рідко. Рідкі хвороби зустрічаються рідко. І тому потрібно займатися тим, що зустрічається часто і може приводити до поганих наслідків. І чекапи, вони розроблені там по-різному в різних країнах світу, але вони десь плюс-мінус про одне й те саме. Якусь найбільш часту онкологію, гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, щитоподібну залозу в Україні, хвороби нирок, ну, інфекційні хвороби, там, гепатит С, туберкульоз.
Пане Олексію, останнє питання, яке, знаєте, тоді вже підіб'ємо підсумки того всього того, що ми проговорили, але тим не менш. Наша сила невмируща, знаєте, і наші люди говорять про те, що якщо нічого тебе не бентежить, ти нормально функціонуєш, нормально спиш, нормально харчуєшся, в тебе нічого не болить, голова не болить, умовно кажучи, організм абсолютно спокійно функціонує, то навіщо ті чекапи? Чи погоджуєтесь, чи аргументуєте, чому варто безпосередньо кожного року це робити, навіть якщо твій організм, тобі здається, функціонує абсолютно добре?
Ну, я можу сказати, що це не тільки в Україні так люди думають, вони так думають у всьому світі. І у всьому світі ніхто не хоче йти на чекап, ну тільки там якась невелика кількість населення, відсоток населення займається, там, слідкує за здоров'ям і ходить. А в інших країнах просто є батіг і пиріг, да? Тобі призначили, от ти зобов'язаний це пройти. Якщо ти не проходиш обов'язковий чекап, наприклад, то якщо з тобою щось трапляється, ти просто будеш оплачувати сам своє лікування, а не буде це робити лікарняна каса в Німеччині чи страхова компанія там в інших країнах світу. І все. І пояснити дуже важко. Це людська психологія. Якщо в мене нічого не турбує, мені дуже важко знайти час кудись піти і чимось зайнятися. Я краще витрачу цей час заробити там гроші, щоб забезпечити їжею дітей якимось там базовим рівнем. Це нормально. Ну, це звичайно. Не можна назвати це нормальним, це звичайно. Це звичайна людська поведінка.
Хочеться сподіватися, що це дійсно колись стане абсолютною нормою для нас, в тому числі і для українців, в тому числі, тим паче, що стрес ніяк не допомагає здоров'ю і не допомагає здоровому способу життя, щонайменше. І на це не треба зважати, що Україна зараз переживає такі важкі часи, і українці, які переживають це разом з країною, так чи інакше, мають хоча б раз на рік приділити час і собі для того, щоб знати, що ти здоровий, і якщо ні, то дуже вчасно і дуже швидко можна звернути на то увагу і навіть полікувати. Щиро дякуємо вам. Олексій Бабич, генеральний директор медичної лабораторії «Діла», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чому важливо приділити час собі хоча б раз на рік і піти і зробити все ж таки обстеження якесь мінімальне свого організму. Щиро дякуємо вам і прощаємось, пане Олексію.
Дякую.